Доброго дня всім підписникам. Бажаю всім міцного здоров'я. Вкотре вирішив познімати вам, показати свої коні, які, нагадую вам, є на продажу. Ось така новоолександрівська кобила з Луганського кінного заводу, таврована, з документами, паспорт є. Тавро стоїть з шістнадцятого року кобилі. Кобила жеребна по новоолександрівському жеребцю з Полтавського кінозаводу. Кобила дуже спокійна, запряжна, запрягали, їздили, дрова привозили, гній вивозили. Як себе буде поводити в лісі трильовка, ну не знаю. В лісі не трилювали ми ними, не працювали кінь. Кобила жеребна, дуже це видно, пускали її на жеребця дванадцятого березня. Жеребна сто відсотків, це без, без всяких цих видно. Кобила знаходиться на випасі в мене. Ціле літо на паші. Кобила ситна, до їжі дуже добра. Знаходимося ми Рівненська область, Рівненська область, Дубенський район. Дзвоніть, пишіть, коментуйте. Можлива доставка, ще раз нагадую, є прицеп Бетман. Можлива доставка. Ціна буде вартувати від п'ятнадцяти до двадцяти гривень за кілометр. Кобила дуже спокійна.
Можуть і старші люди управляти нею, і діти верхом їздити. На що того немає ніяких, ніякої паршивих звичок немає кобила. Вага кобили, люди питають, яка вага. Ну, немає я ваги, немає я чим зважити. Ну, кобила досить сита, ріст їда невеличка вона, але ситна. Тим більше, що зараз жеребна, то там. Приїжджайте, ціна недорога. Приїжджайте, дивіться. Телефон, може, цього не передає відеозйомка. Живіт дуже видно. Дуже пузата вона вже в лютому місяці. Буде з лошам, звісно. Будемо чекати поповнення. Якщо не продасться, зараз ситуація в державі така. Все розумію. Хтось хоче, хтось не хоче, хтось не може приїхати. Кобила мала вже двоє лошат. Одне лоша було в мене від цієї кобили. Була жеребна Рубіном з Тернопільщини. Рубін такий був Миколи, дядьки Миколи. Була лошичка така. Гніда в мене гарна, дуже широка. Є всі відео, підписуйтесь, переглядайте мій, мій канал, будете все бачити, слідкуйте, будемо знімати. Ціна її на даний час ціна півтора тисячі доларів. Перепитують, пишуть півтора тисячі доларів. Но з кожним, мені кажеться, вже далі місяцем, блін, буде дорожати, бо не буде смислу її продавати. Ще поки на випасі, то така ціна. Стане кобила до хліва, то або піднімемо ціну, або припинимо продажу, та й будемо вже чекати поповнення. Ось така кобила. Всім дякую за перегляд. До побачення.